Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у нас вже весна, значить, пора підводити підсумки останнього місяця зими. І сьогодні у цьому відео я розповім про прочитане у лютому. Але перш ніж перейти до книг, хочу вам подякувати за те, що підтримуєте нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Завдяки вам ми змогли от з останнього долучитися до збору коштів на автомобіль для наших захисників і надіслали двадцять тисяч гривень ваших донейтів на потреби зе ес у. Тож дякую вам, заходьте в нашу групу Telegram, у Facebook, як зручно. Вся інформація буде в інфобоксі, я вам дякую і переходжу до прочитаного. І книга, з якої мені хочеться розпочати і про яку хотілося б говорити ціле відео, це «Правила будинку сидру» від Джона Ірвінга. І після прочитання цієї книги в мене лише одне питання, чому його ще не видають більше українською цього автора, тому що мені надзвичайно сподобалася ця книга. Це, мабуть, було одне з найкращих прочитаних книг за останні роки, не лише за цей рік. Я впевнена, що вона війде в найкращі книги року і надовго залишиться в моєму серці. І я щиро рекомендую її всім, тому що це дуже хороший, якісно зроблений, якісно написаний, цікавий роман. От я давно хотіла такого відчуття, щоб взяти книгу і повністю в ній розчинитися і розуміти, що це якісно, класно зроблена книга. От ось це саме я і отримала від «Правил будинку сидру» Джона Ірвінга. Якщо звертатися до сюжету, то тут у нас розповідається про сиротинець, вірніше, в нас розповідається про лікаря, якого звати Вілбур Мадрина, і який молодим таким професіоналом, лікарем відправляється в глушину штату Мен для того, щоб приймати пологи у жінок там в такому акушерському відділенні. Але згодом виявляється, що багато цих жінок не хочуть цих діток забирати далі і виховувати, чи не мають можливості, чи не хочуть цього робити. І поступово це акушерське відділення перетворюється у сиротинець. І саме там Вілбур Мадрина робить, окрім прийому пологів, ще й іншу роботу, яку вважає не менш важливою, це проведення абортів. Це роки перед Другою світовою війною у Сполучених Штатах, і аборти на той час там заборонені законом, але лікар свідомо бере на себе це порушення закону і це зобов'язання, тому що він розуміє, що на тому рівні медицини і ті альтернативи, які відкриваються перед жінками, які не бажають вагітності, він може допомогти їм краще, професійніше і врятувати, по-перше, життя цих жінок, а по-друге, зменшити кількість цих нещасних сиріт, які і так щоразу збільшуються у їхньому сиротинці.
І от одного разу народжується хлопчик у цьому сиротинці, який, якого не можуть ніяк прилаштувати в жодну сім'ю. А йому якось не щастить, і лікар Модрина вирішує, що доля цього хлопчика провести своє життя в сиротинці, вирости тут, і він його сприймає ніби як за свого сина і починає його навчати всьому тому, що він знає про пологи, про аборти, про акушерство, про хірургію. І у хлопчика надзвичайний до цього талант, надзвичайний дар. І хоча сам лікар Вілбур Модрина тут така постать, мені здається, найцікавіша і найхаризматичніша і найважливіша у цій книзі, проте більша частина історії розповідається якраз про цього хлопчика Гомера Криницю, який отримав своє таке дитинство і виховання у сиротинцю. Він був оточений любов'ю, але це, звісно, не була та середовище і та любов, на яку заслуговує кожна дитина, і те, яким він виріс, якою став він людиною, які рішення в подальшому приймав. Це було дуже цікаво читати, було цікаво за цим спостерігати. І ще величезний плюс цієї книги – це дуже об'ємні, дуже харизматичні персонажі, про кожного з яких хотілося б окрему книгу почитати, тому що тут немає якогось шаблонного, картонного персонажу, у кожного за плечима е, історія, і навіть коли автор описує їх двома-трьома словами чи одним реченням, там ти вже, в тебе такий великий образ, такий багатий образ вимальовується в голові. І я просто була в захваті від цієї книги, я її щиро раджу вам, якщо ви ще не читали. Так, вона об'ємна, так, тут дрібнуватий шрифт, але якщо у вас є можливість читати в електронці, дуже раджу. Я якраз комбінувала, читала в електронному вигляді і в паперовому, і впевнена, що це та книга, яку я точно захочу ще перечитати. І я, коли її дочитала, мені вже хотілося її перечитати, тому що е, залишає дуже великий післясмак, глибокий, і е, хочеться обдумувати вчинки персонажів, якісь їхні рішення, постійно повертаєшся думками до цієї історії. Моя вам щира рекомендація і е, мої просто посили в космос, щоб у нас ще більше видавали Джона Ірвінга. Я впевнена, що інші його роботи теж мають бути такими ж прекрасними. Наступна книжечка – це нон-фікшн, і вона називається «З камерою в кишені». Це книга відомого фотографа, в якого там тисячі підписників на, в інстаграмі на його сторінці. І це Майк Кус, який в цій книжечці ділиться якимись своїми короткими такими замітками, порадами для того, як, про те, як робити фото на телефон. І цю книгу я побачила вперше, здається, у Ані на каналі Анна Букдайрі. Вона розповідала, що це одна з її бажанок, і я теж на неї звернула свою увагу і не пошкодувала, тому що тут Велика порція натхнення. Тут дійсно є кілька порад, які я взяла собі на заувагу. Єдине, що тут треба мати на увазі, що фотограф, автор цієї книги, він більше зосереджується на фотографуванні довколишнього середовища, тобто це не предметна фотозйомка і не зйомка та, що знадобиться вам там для фотографій книг, але все ж кілька порад можна навіть звідси під, взяти собі на увагу. І в цій книзі дуже багато дійсно його робіт. Він на конкретних прикладах розповідає, як він обробляє фото, як він ловить моменти, які експозиції він використовує. І загалом ще ця книга мене здивувала тим, що фотограф сам живе у невеличкому прибережному містечку чи навіть селі. І от він дуже з любов'ю і з великою такою увагою фотографує якісь дрібниці цієї місцевості. І проте тут є і частинка, в якій він розповідає, як знімати місто і як шукати кадри в місті. Якщо ви шукаєте порцію натхнення, любите фотографувати на телефон пейзажі або якісь цікаві моменти в довколишньому світі, то раджу вам звернути на неї увагу. Вона дійсно невеличка, тут мінімум тексту, мінімум таких коротких зауваг і реплік від автора, проте вона дійсно красива і дійсно дарує вам натхнення для фотозйомок. Наступна книга була повною для мене не, неочікуваністю в тому, що я її, по-перше, вирішила придбати, читати, і друге було неочікувано, що вона мені так аж сподобалась. Це манга, поправте, якщо я якось неправильно кажу, і у мене є подруга, Лена, привіт, яка великий шанувальник цього виду коміксів, і вона знає про них, мабуть, <laughs> все і трошки більше, і вона мені ні за що не радила, мабуть, починати знайомство з цим жанром саме з цього циклу, але я побачила, що наша ідея будуть видавати з першого тому, і знаю, що це відомий цикл, і вирішила таким чином і спробувати, і підтримати видавництво, яке все ж, попри війну, намагається далі розвиватися і видавати бестселери манги. І мені дуже сподобалася ця історія. Впевнена, що я буду читати, мабуть, весь цикл, і вже чекаю другої частини від нашої ідеї. А історія ж тут, якщо звертатися до самого сюжету, мова йде, ведеться про двох братів, і вони намагалися воскресити їхню померлу маму, і внаслідок цього алхімія дала збій, і один з них залишився фактично без тіла, а інший намагається тепер йому це тіло відновити. Один із них, власне, сам сталевий алхімік. І у цьому світі є різні алхіміки, які співпрацюють, можна сказати, з різними речовинами, там алхімік вогню, водний алхімік. І от наш головний герой, він сталевий алхімік, і його суперсила полягає в тому, що він може взаємодіяти і трансформувати метали. І це було дуже напружено, це було цікаво, з долею гумору, і це мені нагадало якісь пригоди світу Марвел, супергероїв Марвел, проте з, зі своїм колоритом. І тут на такій інтризі просто завершився перший том, що я дуже хочу вже другий, але розумію, що якщо він так само завершиться, то я б вже назбирала хоча б томів п'ять, і потім би сіла і одним вечором їх усі читала. Тож, якщо любите мангу, любите пригоди, або хочете щось спробувати новеньке для себе, раджу звернути увагу теж. І ще така маленька заувага, тут текст і сама книга оформлена не зліва направо, так як ми звикли читати з вами, а, а навпаки, справа наліво, і це було незвично. Перші сторінок десять я навіть плуталася в самій структурі коміксу, на що першочергово звертати увагу, але тут є в кінці е, інструкція для таких, як я, тож можна звертатися до неї і ви не розгубитесь. А от наступна книга – це «Маленький принц» Антуан де Сент-Екзюпері, і цю історію я фрагментарно так пам'ятала зі школи, але пам'ятала, що вона мені якось не дуже тоді зайшла, і от я вирішила в дорослому віці її перечитати, і крім того, в постері, який я вам показувала на початку року серед моїх планів, там де я обрала дванадцять книг, це був один із пунктів, і я вирішила, що це чудова нагода перечитати, познайомитися заново з цією історією в дорослому віці. І от після прочитання її я можу з впевненістю казати, що це точно не мій вид літератури, коли дуже так концентровано ось ці, коли кожне речення цитата, коли кожне речення тягне на якусь філософію. Для мене це занадто, це дуже великий концентрат цього. І я не люблю, коли все так аж випукло, коли все так гіперболізовано, коли, ну, це якось для мене дуже занадто. Наприклад, у мене такі враження були від колгоспу тварин. Я розумію, для чого ці речі пишуться, з якою метою і чому вони стають такими цитованими, але як читання це для задоволення, зі мною це, на жаль, не спрацьовує. Але історія по-своєму, звісно, прекрасна, унікальна. Якщо хочете трошечки пригальмувати, подумати про буття, життя, то теж раджу звернути увагу, якщо ви, як я, призабули вже цю історію зі школи. Наступна книга – це «Без імені» Джошуа Ферріса, і, якщо чесно, я цю книгу брала на якомусь розпродажі у видавництві «Фабула», не очікувала від неї нічого такого аж особливого і, в принципі, була задоволена книгою, тому що в ній була, є цікава задумка. А задумка тут у тому, що в людини є хвороба, у чоловіка головного героя, Хвороба ця полягає в тому, що він без причини встає і починає йти, і зупиняється, аж коли виснажується і падає десь засинає. Він ніяк не може це контролювати, коли це станеться вночі, вдень, на роботі, під час сніданку, в душі. Тому його дружина, знаючи про цю недугу, вона йому всіляко допомагає, намазує його на ніч вазеліном, для того, щоб якщо він вночі встане і піде кудись взимку, то в нього там не обмерзло обличчя, руки і так далі. І він багатий чоловік, він успішний юрист, партнер у юридичній компанії, і в нього він перепробував усі засоби, він звертався до всіх найвідоміших лікарів, але ніхто не може пояснити аномалію цієї хвороби, ніхто не може визначити її причину, як її лікувати, що саме спонукає його тіло так от вставати і йти кудись без посилу на те якогось свідомого самого героя. І загалом ця задумка дуже цікава, і це мені нагадало фільм з Джимом Керрі, там, де, наприклад, завжди говори так, коли ти не володієш своїм тілом і якась ніби сила замість тебе там каже постійно та, а в нашому випадку змушує тебе кудись іти і рухатися. І під кінець цієї книги автор підводить нас, намагається підвести до думки про душу, про релігію, а чи справді ми зі своїм тілом настільки єдині, чи це якісь уроки нам дають ось ці невиліковні загадкові хвороби, чи це просто якась випадковість, чому саме цього героя спіткала така участь. Але в цій книзі були якісь моменти, які мене дратували. По-перше, це стрибки у часі. Я не могла іноді відслідкувати, чи ми зараз у цьому моменті, чи це щось минуле, чи це майбутнє. Плюс тут сплітається, не, думаю, не буде спойлером, якщо я скажу, що далі у героя загострюються його психічні хвороби на фоні того, що він ось, ось так постійно ходить, і це його вимотує і виснажує дуже. І в якісь моменти ми не розуміємо, чи це його якісь фантазії, чи це щось насправді відбувається. А по-друге, мене дратувала його дружина, яка приймала часом дуже дивні рішення, і іноді замість того, щоб допомогти, якось чинила дуже дивно. Не хочу розкривати, не хочу спойлерити, можливо, вас зацікавить такий сюжет, і ви захочете її прочитати. Для мене ж загалом ця історія на четвірку з п'яти, але більше через саме саму задумку, тому що ідея була цікава, але ось той контекст, до якого в результаті автор дійшов про філософствування і так далі, мене не дуже зачепив і не дуже відгукнувся. Мені було б цікавіше самі ось ці скажімо так, ситуації, в яких опинявся головний герой, більше їх отримувати і е, якісь пояснення більше про цю хворобу і якісь її вияви дізнаватися. А натомість було багато філософствування, якихось зайвих роздумів, в які не завжди було цікаво занурюватись. Наступна книжечка, яка теж для мене певним чином стала <laughs> невеликим розчаруванням, це «Ганнібал» Томаса Гарріса. І я пам'ятаю, з яким захопленням я вам розповідала про перші дві частини, і вони справді для мене були вражаючі, вони мені дуже сподобалися, я з задоволенням якось їх перечитаю, попри те, що я вже знаю якісь повороти сюжету і тих маньяків, хто, хто вони і як їх буде зловлено. А, але все ж там така атмосфера і така інтелектуальна робота проведена автором, що вони мене підкуповують, і я з задоволенням знову до них повернуся. А от третя частина «Ганнібал», тут, де в центрі історії вже сам Ганнібал Лектер, він тут уже не консультант, він тут уже предмет пошуку, скажімо так. Вона мені з одного боку здалася трошки інакшою від усіх, тому що тут і події розгортаються не лише в Сполучених Штатах, тут і Кларіс, слідча Ф Б Р, опиняється в таких дуже цікавих скрутних обставинах. Ну і загалом події трошки не по такому накатаному вже сюжету відбуваються, але мені тут не сподобалося те, що автор намагається якось романтизувати образ самого Ганнібала Лектера, викликати у нас до нього співчуття. Я розумію, для чого це робиться, але мені ось ця маніпуляція трошечки не сподобалась, тому що я на неї купилася і вже почала співчувати Ганнібалу Лектеру, перейматися його долею, його участю, його дитинством, а тут розкриваються моменти його дитинства і те, власне, що його призвело, що викликало у ньому таку поведінку, чому він став таким убивцею, відомим канібалом Ганнібалом. І мені також дуже не сподобався, ну не те, що дуже, але не сподобався фінал цієї історії. Я чекала тут такого напруженого фіналу в форматі детективу, а тут так, теж не хочеться спойлерити, але дуже романтизовано Томас Гарріс окреслив цю історію і поставив крапку, і не хоче більше ніби нам нічого розповідати про ні про Кларіс, ні про Ганнібала. Хоча є ще четверта частина, яка ще більше нас заглиблює у дитинство Ганнібала. Я б, можливо, її теж почитала, але думаю, що вона буде аж дуже моторошною, тому що ті подробиці, які відкривалися тут про дитинство Ганнібала, і загалом подробиці самої книги, були дуже такими відвертими і дуже неприємними. Тому якщо ви чутливо читаєте книги і такі жорстокі сцени не дуже полюбляєте, то, мабуть, ось ця частина була для мене найбільш неприємною в цьому плані і найжорстокішою. Ще одна книжечка, прочитана у лютому, це Террі Пратчетт і його «Чаротворці». І загалом я у Террі Пратчетта зараз читаю два цикли, це про Ринсвінда і про відьом. І от про Ринсвінда мені трошечки програє цей цикл порівняно з відьмами. Все ж відьми більш такі для мене одіозні, цікаві і більш якийсь доросліший там фон, <laughs> бекграунд цих історій. У Ринсвінда більш вона для мене трошечки наївніші ці історії, і ось ця читалася дуже довго. Знову ж, по традиції не буду переповідати якийсь сюжет, ще скажу, що у світі, у дискосвіті з'являється чаротворець, який володіє надпотужною магією і задає фору всім чарівникам у невидимій академії, невидній академії, і ставить весь світ догори дригом і намагається підкорити весь дискосвіт своїй владі, чаротворству і зробити магію найбільшою силою у дискосвіті і підпорядкувати їй всіх людей, правителів і так далі. Ну і з цим, звісно, буде розбиратися головний герой цього циклу Ринсвінд, і в нього будуть помічники для цього, і багаж тут теж відіграє свою цікаву роль. Ще дві книжечки я читала в електронці, і про одну з них я вам розповім, тому що це був Захар Беркут Івана Франка. І я до цієї історії підходила абсолютно з чистого аркушу, тому що я нічого не пам'ятала зі шкільної програми про цей твір, і навіть не пам'ятала, чи я його там читала, але певно, що читала, тому що він був у програмі. Натомість же я отримала цікаву напружену історію, чого не, не очікувала загалом від цього твору. І я отримала дуже цікаві погляди Івана Франка взагалі на кілька важливих тем. Ну, давайте по порядку. За сюжетом це часи, коли татаро-монгольське іго вторгається до, на територію України. І от вони заходять уже до Карпатського регіону, і там є невеличке поселення, в якому живе, власне, Захар Беркут. Він як старійшина села, один з найстаріших його представників, найбільш мудрий, йому довіряють, його думці довіряють, він часто впливає на рішення громади. І от до цього села, до цієї громади приїжджає вельможа, якому князь Галицький надає ніби цю територію в його розпорядження. І між цим вельможею і місцевим населенням починаються сперечання, тому що це земля громади, вони там все собі підпорядковують, вони цю землю обробляють, у лісах полюють.
А ось цей вельможа починає якось втручатися в їхнє життя і вважає їх своїми рабами. Але на фоні цього всього ще є загроза від татаро-монгольського іга. І в нас є ще, окрім Захара Беркута, головний герой – це його син, який закохується у доньку цього вельможі. І, звісно, між ними таке протистояння сімей, між ними ще війна, але тим не менше у них спалахують почуття, і вони намагаються ці почуття через це перенести і допомогти один одному вижити у цьому всьому, що відбувається. А цікавим для мене тут було те, що Іван Франко дуже прекрасно, <laughs> як на мій погляд, зображує головну героїню Мирославу, саме цю доньку, яка виглядає дуже феміністичною, вона сама їздить на коні, вона сама приймає рішення, вона не боїться піти проти батькової волі, коли розуміє, що він виявляється зрадником. І вона взагалі така досить сильна, вона їздить на полювання разом з чоловіками, і це з іншого боку і підкупає серце сина Захара Беркута Максима. З іншого боку, що мене вразило, це погляд Івана Франка, який він виражає на правила і порядок цієї громади, яка живе у горах, і в якій панує така собі демократія, тобто в них є збори, на які вони вирішують питання громади, вони це роблять більшістю голосів, спільними зусиллями, у них все дуже справедливо, кожному, кожен має право голосу, кожен має вирішувати, там, як йому жити і що робити, а коли і це не має порушувати якусь гармонію самої громади. І від цього вони живуть досить заможно, успішно і непогано. І третє – це те, як Іван Франко розкриває тему релігії, а саме він каже, що уже так на цій території України на той час було християнство прийняте, проте люди і сам Захар Беркут зберігали ось цю язичницьку віру у Бога Сонця, у Бога вітру і так далі. І це допомагало їм, і це ніяк не суперечило один одному. Тобто люди шукали підтримки в тому, що їх оточувало, в тому, що вони вірили, те, чому довіряли їхні предки. І це такий теж така дилема про те, чи приймати нову віру, яку вам нав'язує там управитель держави, чи звертатися до віри, яка була близька вашим батькам і іншим пращурам і так далі. Це були для мене цікаві аспекти, які я взагалі не чекала в цій історії, але які мене приємно вразили. І дуже захотілося почита- подивитися екранізацію сучасну Захара Беркута.
А останньою книгою, прочитаною мною у лютому, була книга від видавництва ер ем. Я не буду розголошувати її, скажу лише, що я зголосилася для видавництва вичитувати книги на предмет якихось одруківок, невеликих неточностей, які можуть бути виникати під час підготовки книги. І от коли у мене вже ця книга, яку я вичитувала, з'явиться на руках, я з радістю поділюся своїми про неї враженнями і розповім загалом коротко якісь свої враження про те, як бути бета-рідером, як це вичитувати книгу, тому що мені завжди цікаво було спробувати себе у цій ролі. Друзі, діліться в коментарях, можливо, ви щось читали із того списку, про який розповідала сьогодні я, якими були ваші враження, або напишіть, яка книга і чому справила на вас найбільше враження у лютому чи за всю зиму. Я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!